А ви хочете створювати чудові ролики? А ви хочете рекламувати так свій товар, щоб він у вас продавався, як гарячі пиріжки? TikTok, Instagram, Facebook. Хочете? Можна просто так показати свій улюблений крем, а можна так. Можна розповісти про біодобавку так, а можна ось так, цікаво, креативно. Хопа! Так, ви можете знайти людей і щоразу, коли вам буде потрібно, будете платити за це. А можна піти іншим варіантом. Можна цьому самому навчитися і економити свої кошти, потративши один раз на навчання, а далі, получивши інструменти всього-навсього за два дні навчання, будете сидіти біля каміну, а ваш ролик буде працювати на вас двадцять чотири на сім. То як? Якщо я вас зацікавила своєю пропозицією, підписуйтесь на мій телеграм-чат, який є під відео, і там ви дізнаєтеся всі умови проходження цього дводенного інтенсиву.